Бажаю всім нам Божої помочі, благодаті Святого Духа. Святі Отці – це єпіскопи, де написано, що Господь поставив єпіскопів пасти своє стадо. Єпіскопи, які рукополагають священників, це є помічники єпіскопів, тому що людей ставало більше, спочатку були тільки єпіскопи, потім почали висвячувати священників, після спочатку диякон, потім де священник. І написано в Святому Письмі такі слова: коли люди спали, дрімали, ворог роду людського прийшов і посіяв тернія, тобто траву. Ви знаєте, коли ми сіємо щось, пшеничку, садимо картопельку чи бурячок, але там є трави дуже багато. Хто цей, хто посіяв тернія? Відповідає, це є ворог роду людського, диявол. Що він посіяв? Яке це тернія? Заблудження, неправильне вчення про Бога, про церкву, про святих. Як це люди спали? Як люди дрімали? Що це був за сон? Це, браті і сестри, безпечність наша, самонадіяність, що ми, здається, все знаємо, ми все розуміємо і самі незамітно уклоняємося в якісь противоріччя течії, які потім стають проти Бога. Наприклад, сьогодні сектанти приходять всіх з Євангелієм. Відкривають Євангеліє і починають всім: дивіться, тут написано, дивіться, тут написано. Написано, але вони користуються Євангеліями, які встановила церква. Євангелістів було не тільки 4 Євангелії, їх було більше. Церква встановила почитати тільки 4 Євангелія. Вони користуються тими Євангеліями православними, які встановила наша церква. Но вони не почитають ні хрест, ні Божу Матір, ні святих. А в Євангелії про це написано. І щоб ми не були безпечними, були пильними, нам треба вивчати віру. Святі отці, що таке, як каже, світила на небі. Ви представляєте, коли ми йдемо в нічку, темнося, каже, хоч пальцем око вибере, нічого не видно. Але десь лампочка світить, зірочка світить на небі. Там зірочка, там зірочка, і ти йдеш безпечно, світить. Так само це світила духовні, браті і сестри. Коли ми думаємо, що ми правильно щось зрозуміємо, читаємо, зверніться до Святого Письма, святих Отців, які встановили ці правила. Вони вічні, їх ніхто змінити не може.
І Бог їм дав благодать Святого Духа, щоб вони нас навчили. І дуже людям не подобається всім, хто відійшов від церкви, написано в сьогоднішньому діянні, отець Андрій каже, від вас восстануть самих люті волки. Ви представляєте? Люті вовки, які вони опасні для життя, для здоров'я. І апостол Павел порівнює ці всі секти, всі ті, хто відійшли від істини, з лютими волками і каже, від вас самих. Не каже, хтось чужий прийде. Що таке? Арія – це був священник. Філарет – це був владика нашої церкви, який відійшов і зробив гілку розкольничку. Возьміть наших два єпіскопи, вони до нас приїжджали навіть дехто. Казали, вчили і розказували, як вони священників, які почитали Філарета або йшли в Київський патріарх, вони їх давали в заборону, знімали з них хрести. А тепер самі пішли. Вони увліклися, вони соблазнилися і відпали. Ми то, що впало, буває, не підбираємо плід, а дивимося, яке зірвати гарне, щоб воно не було підгниле, вдарене. Так само то, що впало, браті і сестри, ми можемо тільки молитися за них, щоб Господь їх просвітив. І в люті волки називаються ті, хто противорічать вченню церкви. А ви будьте пильні, говорить сьогодні Господь. Я розказував вчора про преподобного Іони, праведного Іони, якого було 9 дітей. Він в себе на приході молився, що 200 чоловік сектантів своїм наставником перейшли, прийняли православ'я. І у нас є в храмі, які були, вчилися колись на пастирів, були іншими іновірцями, а прийняли віру Христову. І багато сьогодні в Америці, отець Олексій наш служить, каже, багато протестантів сьогодні приймає вчення православне. Такий бум в них, що вони вчать і вивчають віру Христову. А ми в ній вже є. І сьогодні ми повинні вдякувати Богу, що Господь просвітив нас, наставив нас, вкоренив нас. І не доведи Боже, тому що ті, хто дав нам віру, наші батьки, наші дідусі, наші бабусі, у них була простота. У них не було скільки знань, але в них була простота і чистота віри. І тому вони зберегли віру і дали нам. А ми вже починаємо лукавити по інтернету, по інших засобах інформаційних брехливу інформацію. І сьогодні ті люди, які приходять, захвачують, б'ють людей. Ви ж бачили, може, вчора, як копав пан отець з ПЦУ жінку, декілька разів копав по ногах. Яке це вчення? Що він хотів навчити? Толкував Святе Письмо? Він зазначає, що ті слова «люті волки» це повністю сочетається з Святим Письмом. Людина з Богом, вона миролюбива, вона спокійна, вона розсудлива, вона послушна, вона опирається не на людське, а на Святе Письмо. І я дякую Богу, браті і сестри, за кожного із вас, що ви маєте цю простоту і твердість віри. І ви не смущаєтеся тим, хто сьогодні клевеще і обріхує нас тому, чому ми ніколи не робили і не зробимо. А ми хранимо те, що апостол сьогодні каже: стійте і бережіть віру. І нехай Господь нам на дальші дні молитвами святих отців, які є світила, які просвітили і навчають нас, щоб ми йшли на це світло з темряви, хто б заблудився, а той, хто в світлі, щоб ніколи не відпали від цієї світлої благодаті Божої. Нехай Господь тільки допомагає, укріпляє нас і ніколи не бійтеся, що людина, каже, той владика відійшов, той батюшка відійшов. Це означало, що він впав. А знаєте, коли людина падає, стає жалко, боляче, бо він, може, вдарився, може, він собі якийсь вред приніс, але дехто тішиться, бо він впав. Ти впав. Ти не устояв в тому званні, яке Господь тебе призвав. Я ніколи не думав, що я буду батюшком, що я буду священником. Але якщо Господь мене призвав, наша мама мала 7 класів. І коли я прийшов, кажу: мамо, я буду поступати в семінарію. Вона мене змірила з ніг до голови і так строго подивилася і сказала: сину, думай добре, бо назад дороги вже немає. Яку треба мати більше мудрість, які треба мати знання, які канони треба знати? Хто тобі може більше сказати, чим тобі сказала мама, яка духовно була багата? Так і ви своїм дітям вмійте сказати: діти, віра в Бога, вона є вічна. Не тільки на землі, а вона через віру земну приводить в Царство Небесне. І не соблазняйтеся, і не бійтеся, коли на вас щось говорять не так, тому що це стріли горячі, як ви чуєте, сатана, диявол, який сіє цей розбрат. Він ворог роду людського, більше ворогів немає. А ми є діти Божі, ми є творіння Боже. І як батькам боляче дивитися, коли є троє, четверо дітей, і між собою діти спорять, не розмовляють. Яка радість може бути у батьків?
У них смуток, хоча діти можуть жити і заможно, і при посадах, але вони між собою ворогують. Так само і в церкві. Ми не сміємося. Ми не радіємо тому, що вони відпали, а ми от істині. Ні. Ми жалкуємо про них, що вони заблудилися. Я бажаю нам всім, браті і сестри, не дивіться, хто впав, а той, хто йде, на нього кидають каміння, гарячі стріли, бурхливий шторм іде, хвилі, а кораблик пливе. Це Українська православна церква во главі з блаженнішим митрополітом Онуфрієм, які сьогодні кричать, клевещуть, а ми бачимо таїнства, священство, єпіскопат гуртується і ведуть за собою людей до Христа. Поможе нам, Боже, не випасти з цієї лодки, з цього корабля, який називається Православна Церква. Святом вас, храни Господь, з воскресним новим.